Національний телемарафон в прямому ефірі. Сьогодні в студії розмовні працює Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко, і з нами вже Максим Джигун. Ми починаємо обговорювати, власне, найгарячіші міжнародні події. Почнемо з того, що м, поширила зараз німецьке видання «Більд». Віткофф, мовляв, не знає, про що говорить. Спеціальний посланець Сполучених Штатів неправильно зрозумів Путіна. Кремль все ще хоче отримати чотири українські області. Пише Більд, посилаючись на власні джерела видання, стверджує, що Путін і надалі хоче повністю контролювати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Він запропонував лише часткове припинення вогню, відмову від атак на об'єкти енергетики та великі міста в тилу, але не всеосяжне припинення вогню. Сполучені Штати навпаки запропонували заморозити конфлікт за поточною лінією фронту в обмін на широке зняття санкцій і нові економічні угоди з Росією. Давайте е, всі останні новини зараз обговоримо з Максимом Джигуном. От ми, наприклад, Максиме, з Русланом дуже скептично поставились, Руслан скептично поставився до повідомлення газети «Більд». З іншого боку, а чого б раптом би Росія би змінила б свою позицію і відмовилась від ідеї захопити всі чотири області, навіть ті, які вони фізично ще не змогли захопити, і сконцентрувалася на Донецькій і Луганській?
Ну, тим паче, що нещодавно був виступ е, Путіна разом із Лукашенком, на якихось вони там дубах сиділи і обговорювали, та про те, що Путін ні на метр не відійшов від планів з двадцять другого року про захоплення е, кількох регіонів України, відмови України від там мілітаризації чи то вступу е, до Північно-Атлантичного альянсу.
Посіденьках якихось там.
Тому я думаю, що тут е, насправді багато може бути ще інтерпретацій того, про що домовилися. І, знаєте, така рекомендація взагалі для всіх українців відшаровувати все те, що ми чуємо навіть від західної преси, яка є дуже авторитетною, яка дуже часто пише правильні речі. Тому що е, наразі параметрів тієї зустрічі, яка відбудеться наступного тижня в Сполучених Штатах, в принципі, немає. І ми пригадуємо величезні інсайди про те, що в Римі буде зустріч, в Швейцарії, в Арабських Еміратах, в Туреччині. В результаті чуємо про е, зараз Аляску. І...
От, Максиме, я от вас просто доповню. Я, до речі, теж скептичний саме до висловлювання західних засобів масової інформації, в тому числі і Більда, Більда, які, як вони можуть трактувати повідомлення Віткоффа, точніше, як вони можуть трактувати, правильно він щось зрозумів чи неправильно зрозумів. Вони ж не були присутні на зустрічі Віткоффа і Путіна, це по-перше. А по-друге, дійсно підтримую ваш заклик ставитися до усіх повідомлень засобів масової інформації закордонних, ну, з таким критичністю, тому що всі ми пам'ятаємо перед восьмим числом ультиматумом Путіна, який він ставив, ультиматумом Трампа, який він ставив Путіну у засобах масової інформації, з'являлося е, повідомлення про те, що можливо буде, е, будуть розмови про перемир'я у повітрі.
Угу.
Зараз це взагалі зникло.
Ну, тобто, як бачимо, ці інсайди західної преси, ці вкиди, вони, ну, нічим не підтверджуються.
Так, і більше того, ми розуміємо, що це дуже чутлива тема цих переговорів. Ми розуміємо, наскільки там американський президент зацікавлений в тому, щоб закінчити війну не через любов до України, через те, що він хоче продемонструвати вплив Китаю в решті світу. По-друге, він хоче Нобелівську премію миру. Ну тут уже не можемо втікати від цього, коли його там Нетаньягу на, на цю премію ніби номінував, він був просто в захваті, казав, що це для нього величезний сюрприз, хоча всі знають, він на це працює.
На цю дудку вже підспівували Вірменія і Азербайджан якраз під час підписання мирної угоди.
Ну, а чому б і ні? Це, до речі, один з небагатьох випадків, де якраз Росію позбавили впливу через те, що вони маніпулювали темою цього протистояння між Вірменією і Азербайджаном.
А чому б ні?
В результаті їх просто викинули за межі поля, де грають свою гру інші політики. І це непоганий, гарний кейс. Я не знаю, чи він тягне, звісно, на таку нагороду, але російсько-українська війна стовідсотково. Так ось, говорячи про те, що тема дуже чутлива, я сумніваюся в тому, що хотіли б свідомо зливати якісь там дані представники Білого дому, тому що вони до кінця, вочевидь, самі не розуміють, до чого ці перемовини призведуть. Те, що е, Росія намагається точно затягнути час, і те, що намагається будь-якими інструментами уникнути там вторинних санкцій, мит проти третіх країн, подібних речей, це однозначно е, найбільше турбує те, що Україна дізнається із заяв Трампа публічних про те, про що вони говорять. А на секундочку, це та країна, без якої закінчення війни в принципі неможливе.
Давайте згадаємо тоді, що конкретно говорить Трамп. Він, не називаючи, що саме, але дуже чітко повторює те, що от я собі навіть виписала, Зеленський має швидко вирішити свої питання.
Угу.
Це речення в нього йде наступне після певного обміну територій, що, мовляв, Зеленський має вирішити свої питання. Що він має на увазі? Він має на увазі референдум, він має на увазі, що Зеленський не має повноважень взагалі змінювати кордони України.
Я думаю, що це продовження, до речі, тези, яку вільніше висловив напередодні Марко Рубіо, держсекретар. І він сказав, що країнам доведеться продати а, своєму суспільству а, якісь складні рішення. Але, е, вочевидь, мова йде та про обмін якихось територій. Ми не знаємо, яких саме територій на які, але якими б вони не були, це обмін українських територій на українські території. Якби ми говорили про частину Курщини Україні, віддачу там якихось інших українських земель, це була б одна справа. А так це, окрім того, що неконституційно, це ще й позбавлене будь-якого глузду, будь-якої логіки, адже українські території не можуть бути предметом якоїсь торгівлі. А...
Говорячи про Конституцію, давайте послухаємо, що на це відповів український президент.
Так?
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви.
Як ви проаналізуєте цю відповідь? Про що вона говорить?
Я думаю, що це в стилі Трампа була відповідь. Трамп за допомогою телекамер розповідав решті, що буде стосуватися тема обміну територіями. Вочевидь, це було сюрпризом для української сторони. І в такому ж форматі Україна відповідає. Що тепер, як на мене, дуже важливо зробити задля того, аби, знову ж таки, не розлютити Трампа, не завести переговори в глухий кут, чого дуже хоче Росія. Це консолідована позиція України з європейськими партнерами. І власне, заява про те, що восьмого, чи точніше наступного тижня напередодні зустрічі на Алясці може в Британії відбутися зустріч радників з України, європейських держав і Сполучених Штатів, як на мене, є єдино правильною через те, що саме вона дасть можливість продемонструвати не лише позицію окремого президента чи окремої держави, а позицію всього європейського простору. Тому що, знову ж таки, якщо покладатись там на дані окремих західних видань, вони кажуть, що взагалі там Путін пропонує Україні спочатку вийти із решти Донецької області, до прикладу, а потім потенційно обговорювати решту компонентів. Ну, і, і так, і так для нас не спрацьовує, але це ще раз демонстрація того, що Путін хоче продати Трампу якусь перемогу, яка вигідна лише Росії, яка буде бомбою сповільненої дії. Тому що ось ця ситуація, вона мені нагадує Мюнхенську змову, коли напередодні Другої світової війни ділили лідери Британії, Франції, Німеччини територію Чехословаччини, казали, що це буде способом забути про цю війну назавжди, але вона відбулася лише з іншою силою.
От, Максиме, раз вже заговорили за історію, за історичні паралелі. Таку одну історичну паралель навів сенатор від республіканців Ліндсі Грем. Він заявив про те, що а хто вам сказав, що якщо Путіна буде щось не влаштовувати на перемовинах, якщо Трампа щось буде не влаштовувати на перемовинах з Путіним на Алясці, то Трамп не зможе відмовитись від цих перемовин, або не Трамп зможе просто спокійно уникнути якихось таких важливих рішень, які могли би виникнути за підсумками цих перемовин. І він наводить історичну паралель з зустріччю Рейгана і Горбачова.
Угу.
Перша, перші зустрічі там була вісімдесят п'ятий рік в Швейцарії, здається, потім вісімдесят шостий в Рейк'явіку, після чого Рейган, не маючи ніякого результату, вони розглядалися ці зустрічі як закінчення холодної війни е, потенційне. Вони ні до чого не призвели в перемовинах між Рейганом і Горбачовим. І Рейган в підсумку е, відмовився від подальших зустрічей, принаймні там у всеосяжній невеликій перспективі. От Ліндсі Грем на це натякає. Наскільки вірогідний такий сценарій?
Я думаю, що він цілком вірогідний, особливо зважаючи на те, що предметом перемовин, як подейкують і росіяни, і американці, є не тільки питання російсько-української війни, є питання двосторонньої співпраці, де різні російські діячі пропонують мега-угоди, які насправді є фейком, і торгівлі, і якоїсь економічної співпраці ніколи великої не було між Росією і Сполученими Штатами, тому що Росія – це країна-бензоколонка, яка може продавати лише нафту і нафтопродукти, і на ці нафтодолари проводити війну. А нафта і нафтопродукти є в самих Сполучених Штатів, які хочуть її продавати по всьому світу. Тому я думаю, що е, варіанти можливі і різні, особливо е, у випадку, якщо Трамп буде відчувати, що здача української позиції буде загрожувати його відносинам і з європейськими лідерами, і взагалі з європейським континентом. Тому що все ж таки це війна на території Європи. І повторюючи слова Трампа, що Росію і Сполучені Штати розділяє великий гарний океан, так ось це війна європейців. І тут європейці повинні мати своє слово. Хоча, зважаючи на контекст ось цих перемовин, які були там між Віткоффом і Путіним, я дуже сумніваюся, що за три години цих перемовин вдалося всі моменти обговорити, які вони мали. Тобто це означає, що були інші непублічні треки. І от виходить так, що європейці прогавили цей період часу і зараз опинилися перед фактом. Тому дуже важливо діяти проактивно і демонструвати, що жодна е, обмін територіями однієї країни та одну на одній окуповані, не, не, не окуповані, не може бути предметом перемовин. Друге, будь-які документи, які обіцяють там, знову ж таки, судячи з чуток, росіяни підписати на рівні парламенту про ненаступ на Європу чи Україну, не варті паперу, на якому вони написані, як ще один відомий історичний діяч говорив.
До речі, якщо ви заговорили вже про підписані папери, з точки зору Конституції української, взагалі реалій і повноважень українського президента, гіпотетично, що президент може взагалі підписати, а що за жодних обставин ні?
Угу. Дивіться, тут же ж справа, знову ж таки, про головний документ країни, який може бути змінений лише парламентом, конституційною більшістю. По-перше, по-друге, має спиратися на волю суспільства. Тому очевидно, що якби теоретично були б якісь перемовини про ось такі різні формати, це потребувало б та волевиявлення суспільства, яке, знову ж таки, в період воєнного часу провести вкрай складно.
Територіальні штуки.
Це одна з причин, чому виборчі кампанії не відбуваються. Тому е, все виглядає так, що росіяни хочуть завести Україну в статус такої політичної розтяжки, коли з одного боку потрібно догоджати американському лідеру, вже навчені тому, як не треба поводитися, з іншого боку не можемо погодитися на речі, які загрожують взагалі цілісності і єдності суспільства. А єдність суспільства – це ключова ознака, яка визначає спроможність країни вести війну в такі непрості часи, як зараз.
Максима, а чому Аляска, на вашу думку? Це, от, знову ж таки, контекст. Так, п'ятнадцяте число Трамп анонсував зустріч з Путіним на Алясці саме.
Я думаю, що кілька причин. По-перше, історичний прекрасний контекст, насправді, і така, знаєте, теж паралель. Колись росіяни за кілька копійок,
Ну, він сам підставляється.
Трамп.
Так.
Трамп?
та, кілька копійок коштувала ця Аляска для американців від Росії. Сьогодні росіяни на українському полі бою жертвами в тисячі там російських солдат-окупантів якісь квадратні кілометри захоплюють української землі. І мені здається, це таке, знаєте, порівняння того, як вони раніше могли просто розпродувати свої території, зараз намагаючись щось здобути зовсім іншою ціною.
Це
Це,
Але скільки журналістів запитає Трампа, чи готовий він повернути Аляску в обмін, готовий був би, якби наступав би на Вашингтон і Нью-Йорк?
порівняння...
це хороше питання, я думаю, воно мало би прозвучати.
Та воно сто відсотків прозвучить там.
А, та, воно, воно прозвучить. Але е, мені здається, що ще один з важливих моментів, чому це відбулося, ну, тому що е, зручно логістично Путіну насправді не так далеко було би летіти з своїх східних територій вже на територію Аляски.
Пару кілометрів.
Це важливий нюанс. Ну і, звісно, не варто забувати про те, що є в сторін багато питань, які також стосуються різних там територіальних своїх поступок і питання взагалі впливу геополітичного, і про те, що коли ми говоримо про великий красивий океан, який розділяє, та, знову ж таки, антитеза до Трампу, так ось є кілька кілометрів, які розділяють Росію і Сполучені Штати, і це також вразлива точка. Ну, я думаю, що хотіли всіх здивувати, здивували так точно. Знаємо, що губернатор вже дає позитивні сигнали про те, що дуже радий.
Угу.
Але я особисто не очікую, що ці там перемовини закінчаться чимось, що буде завершенням цієї війни, чи то пак змусить Україну однозначно йти на ці поступки.
Максиме, а от стосовно Аляски просто одне уточнення. Уже бачимо ми за ці роки повномасштабного вторгнення росіян, як, ну, загалом у світі топчуться на міжнародному правопорядку, світопорядку, можна його по-різному називати. Приїзд Путіна на територію Сполучених Штатів, враховуючи, що є ордер на його арешт, за міжнародними нормами мав би відбутися його арешт там? Чи Штати не входять?
Ні. А, а ми ж знаємо, що Сполучені Штати підписали, але потім не ратифікували, тобто вони поза межею цієї дії.
А Штати ж хіба не є... не ратифікували Римський статут?
Мені здається, чому ще одна причина, чому це Трамп робить, він хоче продемонструвати, що навіть таких ізольованих бандитів відверто, а він може переводити там на інший тип розмови, і те, чого не зміг зробити Байден, він зміг зустріти нехай на ізольованих своїх територіях, але тим не менше на території Штатів. До речі, це ще одна проблема для цивілізованого світу, тому що в такий спосіб російський диктатор втрачає рештки ось цієї ізольованості своєї і нерукостисканості, тому що він не тільки відновлює спілкування на найвищому рівні, але й приїжджає на територію країн, які є історичними противниками Російської Федерації.
Ем, говорили, що може взяти в участь в цій зустрічі президент Зеленський за деякою там джерелами. Ви очікуєте, що Зеленський може бути третім?
Я думаю, що це те, на що Україна має точно тиснути, тому що розмову про Україну без України, тим паче двома країнами, від яких, в принципі, залежить завершення цієї війни великою мірою, Російською Федерацією від, власне, їхнього бажання чи небажання, Сполученими Штатами в контексті підтримки української держави. Це було би дуже правильним, мені здається, логічним кроком в умовах, коли обговорюють нашу країну і закінчення війни на нашій території. Ось, з іншого боку, дуже важливо, аби навіть там віртуальна, фізична участь в таких перемовинах супроводжувалася, знову ж таки, рішучою позицією наших союзників Британії, Франції, Німеччини, інших країн європейського простору, які можуть нехай не закрити повністю питання української оборони, але принаймні допомагати нам вистояти навіть за умови, коли Сполучені Штати відвернуться. Тому консолідована позиція європейського континенту є дуже важливою. І чим раніше ми почуємо про недопустимість там територіальних якихось поступок, заморожування війни без, умовно кажучи, участі миротворчих сил європейських, без гарантій вступу України до Європейського Союзу, це матиме дуже погані наслідки і означатиме, що Трамп із Путіним можуть діяти не лише з приводу України в контексті там обмінів і е, розподілу сфер впливу, але й щодо інших регіонів також.
Дякуємо, Максиме.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Максим Джигун, політичний експерт, був гостем.